Я покажу, коли тут ось сніг лежить. Ось тут вона буде лежати, ця газонна решітка. Отака стежечка буде понад цією клумбою. Розмір її йде шістдесят на сорок. Е, Будемо її класти, мабуть, не отак, а отак, щоб воно ширше трошки було. Трошки краще нам було. По ширині шістдесят, по довжині буде сорок сантиметрів. Вона складається в пазлики. Ціна однієї штуки сто двадцять п'ять гривень. В упаковці йде їх десять штук. Е, Відправляємо по всій Україні від десяти штук. Е, Витримує вона три тони, бусом наїжджали спокійно. Ну, в мене тут буде просто ходитися, просто стежечка, тобто, ну, взагалі можна не паритися, що вона е, не витримає. Але, ну, реально наїжджали бусом три тони і все нормально витримувало. Е, так, ем, як вона буде стелитися? Будемо е, будем підкапувати землю на чотири сантиметри. Тобто робити ось тут, а, ну ось викапується земля на чотири сантиметри, вона буде туди кластись, пісочком може знизу трошки підрівняється. Е, Далі засипеться земля сюди, в ці, ці ячейки, і засіється травичкою, і буде тут ось, ну, сплошне такий, сплошний газончик. Бо коли ходиться, воно тут витоптується. Е, Навіть влітку, коли трава нормально там спокійно росте, хорошо, добре. От е, ходиш і воно чорна земля видно. Отут навіть ось де сніг лежить, да, от видно, що тут менше трави, там де, е, ну, де менше снігу, точніше, тут менше трави, там де більше снігу, там відповідно більше трави. І... А тут така чорненька стежечка виходить. Так що номер телефону в описі під відео, кому потрібна газонна решітка, звертайтеся, всім відправимо, відправляємо по всій Україні новою поштою.